Ом Свастіасту! Вітаю вас з казкового острова Балі. Підготувала для вас декілька випусків про візу, про квитки, про їжу, екскурсії, проживання і інше. Хто ще не підписався, зробіть це, щоб не пропустити цікаве і неймовірне. Також чекаю ваші відгуки в коментарях, якщо є що додати з вашого досвіду, то і це буде корисно для нас, будь ласка, пишіть. Якщо шукаєте на цьому острові просвітлення і вчителів для цього, знайте, більшість з них – це оті наші кляті сусіди. А навіть з відомого випуску Птушкіна про Балі – це якраз про їх спільноту. А, різноманітні психологи, ретріти, бранчі, арт-перформанси, тантричні танці, даю майстри запуску енергохвилі, оргазмічні саунд хілінг, чого там тільки немає. Ну і безліч коучерів по бізнесу, і всі прям такі всі криптомільйонери. А українські ком'юніті теж багато є груп в Телеграмі, вони більш адекватні, заземлені, дають практичні поради щодо віз, транзитних пересадок, екскурсій. До речі, є організатори українці з екскурсій, я додам це в коментарях. Більшість з груп українських – це люди, які приїхали сюди надовго, і вони шукають ком'юніті за інтересами, там, на фотосесію поїхати, зустріти світанок, зіграти в волейбол, настільні ігри і так далі. Я же вирішила, що піду на йогу вже в Україні, а, а тут позаймаюся самостійно. А, бо якщо тіпає, коли вони просто поруч, і йти за чимось духовним і енергетичним, це буде вже не щиро і не на користь точно. А, також рекомендую вчити англійську, спілкуватися з місцевими в кожній країні. Мій рівень англійської до духовних практик ще не дотягує, ну, щоб займатися з англомовним вчителем. Але екскурсії замовляли у місцевих, про це детально буде в моїх випусках. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити це.
Уявіть себе на цьому казковому острові. Як дістатися сюди, буде окреме відео про тури, квитки, візи. А в цьому випуску про місцеву валюту, мобільний інтернет, пересування, аптеки та пральні. А зараз розповім, що потрібно зробити в першу чергу, коли ви потрапляєте в нову країну. Дивіться, який гарний аеропорт на Балі. Неймовірний.
Отже, сучасній людині в подорожах необхідно мати мобільний інтернет та обміняти гроші на місцеву валюту. Це пропонують в аеропорту. Невелику суму можна обміняти. Стосовно сім-карти, краще зробити це в місті, буде раза в два дешевше. Мобільний інтернет на Балі дуже хороший. Мобільних операторів декілька, постійно міняються умови акційні, тому обирайте вже свого оператора на місці, те, що буде вигідно на той момент. Спочатку я придбала картку Smartfren, але через три дня вже не було заявлених гігабайт. Потім мені порадили купити сім-карту Temcomsel. Її оформила вже в офіційному офісі в Убуді, додам адресу. Для оформлення необхідний паспорт і імейл телефону. Це займе деякий час.
Гроші на Балі. Ось так в компанії Ганеші розповім вам трошки про валюту на Балі. Тут ходить індонезійська рупія, і на сто євро ви можете отримати приблизно півтора мільйони рупій. Дуже обережно з нулями, не заплутайтесь, бо, по-перше, там де сто тисяч, де десять тисяч приходилось перераховувати нуліки, потім вже звикли по кольору купюри розрізняти. Поміняти можна в аеропорту, але не дуже велику суму, так, щоб на перший якийсь час вам знадобилось. Потім дивіться в обмінних пунктах, курс майже однаковий, але всередині можна домовитись за більший.
Ось так проходить обмін. До речі, можна трошки торгуватися, напросити курсу ще. Такий вам лайфхак.
Картки усюди приймаються, навіть в невеликих варунгах таких місцевих кафе можна розрахуватись. До, до всіх розрахунків додають три відсотки комісію за розрахунок в терміналі.
Як переміщатися на Балі? Перший варіант – це взяти скутер. Але є моменти в тому, що потрібно спочатку отримати балійські права, тому що навіть якщо у вас є страхування, воно не буде діяти, якщо виявиться, що у вас не було місцевих прав.
І тут дуже важкий такий трафік. Тож спочатку придивіться, подумайте, чи зможете ви керувати байком на рівні з місцевими. Спочатку можна використовувати таксі, також є таксі-байки, є достав, доставка їжі з додатків. Це Grab, Gojek, Bluebirds, Maxim і інші. Деякі завантажують декілька додатків для того, щоб порівнювати вартість. У мене був тільки Grab і, в принципі, все працювало добре. Вологість дуже висока на Балі. І ми стикаємося завжди з проблемою, як же сушити речі. А якщо приїхали надовго, ще й як їх попрати. Є такі лаундері при готелях, а є також такі пральні на вулицях. Це коштує недорого. Здаєте речі і отримуєте сухі і навіть попрасовані. Ось так можна здати речі за день або швидше, ви отримаєте назад чисті.
Більшість ліків на Балі можна купити без рецепту, але асортимент невеликий і для іноземців зазвичай дорожче. Якісь свої особливі ліки краще взяти з собою, а звичайний парацетамол, вітаміни є в загальному доступі. Після того, як заходите в аптеку, до вас одразу підходять промоутери, які пропонують БАДи, тому краще одразу підійти до каси, до фармацевту, якщо вам потрібно щось конкретне. Ще одним напрямком балійської медицини є відомий балійський масаж. Вони вважають, що він лікує все, знімає головний біль, підвищує імунітет, допомагає при хворобах Ж К Т, а також створює відчуття внутрішньої гармонії та спокою.